Виконуємо номер 9.7 із підручника Геометрія 8 та номер 17.7 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 14 дециметрів. Знайдіть довжину відрізка, що сполучає середини бічних сторін трикутника. Приступаємо до виконання. Нам дано трикутник АБЦ, рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ, КЛ відрізок, що сполучає середини бічних сторін, АК дорівнює БК і БЛ дорівнює СЛ. Основа АЦ у нас 14 дециметрів, потрібно знайти КЛ. Оскільки КЛ відрізок, що сполучає середини бічних сторін, то це середня лінія трапеції. Оскільки АК дорівнює БК і БЛ дорівнює СЛ, то КЛ середня лінія трикутника АБЦ. Я, мабуть, умовилась трапеції сказала. АК дорівнює КБ, сполучає середини двох бічних сторін, то це середня лінія трикутника. За властивістю середньої лінії трикутника, середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна до третьої сторони і дорівнює її половині. Тому за властивістю середньої лінії трикутника КЛ дорівнює половині АС. І це буде дорівнювати 1 друга на 14, буде 7 дециметрів. Записуємо відповідь 7 дециметрів. Номер 9.7 із підручника Геометрія 8 та номер 17.7 із підручника Математика 8 виконано.